У підвалі луцької багатоповерхівки, що на вулиці Винниченка, місцева мешканка надає прихисток переселенцям. Упродовж вісімнадцяти днів тут проживали Олена та Іван, подружжя із Миколаївщини. Разом із чотирма дітьми вони виїхали з-під обстрілів у березні.
З двадцять четвертого числа нас почало там бомбардувати. Е, Ми переїхали до свекрусі в квартиру. Е, Туди попав снаряд. В перший під'їзд, виходить, а во второму ми жили. Дуже стіни ходили ходором.
Багатодітна родина виїхала за кордон. Згодом дорослі без дітей повернулися у справах в Україну. І тут, каже Олена, затрималися.
Ми були в Польщі всі разом, переїхали сюди, дочку привозили, і чоловіка не випустила границя. Сказали зробити візу. І це ми вже два місяці робимо тут візу. Вже може сьогодні, може де завтра дадуть нам візу. І зразу, зразу. Ми дуже скучаємо за дітком.
Наймолодшому сину Олени два з половиною роки. Поки у Луцьку подружжя чекало на робочу візу для чоловіка, не могли знайти житло. Про це бомбосховище, за яким наглядає місцева мешканка, вчителька Алла Бабула, дізналися через волонтерів.
Вона нас приютила, пригріла, дала нам поїсточки, пригоділа, помитися дала. Дуже добра людина, ми її називаємо королева бомбосховища. Це продукти все в холодильничках, він старенький, ну тут все є, маслічко є, це при- привозять м, е, хлопцям нашим на мазі в З С У. Водичка є, є і милка, є у нас тут все. Водичка така не дуже лядяна, нормальна. Купляли миску собі, ну ми її забрали на квартиру туди вже. То і в мисці милися, ну а як?
Єдиний дискомфорт, каже Олена, відчували, коли після сигналу повітряної тривоги в укриття приходили десятки людей.
Так на нас дивилися, о, думаю, що це за як бомжики тут лежать чи сидять там. Ну нічого, ми потім привикли.
Сьогодні Олена та Іван живуть на орендованій квартирі. До укриття ходять допомагати сортувати гуманітарну допомогу для таких самих переселенців, як і вони. Бомбосховище на Винниченка стало тимчасовим помешканням для сотень вимушено переміщених осіб, розповідає місцева мешканка і волонтерка, яка тут порядкує, Алла Бабула. Ті переселенці, які не мають де зупинитися, знаходять її через спеціальний сервіс із пошуку житла та одягу. В основному люди тут транзитом на два-три дні і далі їдуть за кордон. Рекордсменами, постояльцями називає миколаївців, які цими днями теж мають їхати далі.
Все буде Україна.
Будете скучати за миколаївськими, як ви їх називаєте?
Ні. Ні, ми тако сказали, що е, тільки перемога, ми зразу ми їдемо в Доброслав під Одесу, ми, там є три сім'ї, потім по дорозі в Миколаїв, потім Херсон.
Якраз за.
Тих, кого має відвідати після перемоги, каже Алла, перелічувати може довго. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.